Ця гра стала еталоном жанру стелс-екшен. Вона змінила уявлення про сюжет у іграх, а з її мотивами створили комікси, книги та навіть радіопостановки. Це Metal Gear Solid, десяту частину культової саги ти ледь не втратив через сварку розробника із видавцем. Тож зустрічай The Phantom Pain, останню гру від культового японського розробника Хідео Кодзіми, ім'я якого, до речі, з'являється у грі частіше, ніж обличчя головного героя Біг Боса. Ти знаєш його як злодія із попередніх частин серії, але тепер зможеш побути у його шкурі і пройти шлях від героя Америки до її найнебезпечнішого ворога. Для цього в тебе буде загін Diamond Dogs та власна секретна база. Саме з неї ти десантуватимешся на завдання по усіх куточках світу. А щоб не потрапити ще й на той світ, тобі видадуть найкрутіше шпигунське обладнання – картонну коробку, щоб підкрадатися до ворога, та надувну кульку, щоб відправляти того ворога на небо. До того ж, в найкращих традиціях Metal Gear ти зможеш проникати на військові бази, робити диверсії та допитувати полонених. Дізнатися, хто і за що повісив на тебе усіх собак, ти зможеш просто зараз, адже Phantom Pain вже вийшла. Коли ти влаштовувався сантехніком, ти думав, що все буде як у німецьких фільмах. Але все виявилося інакше. Неотесані мавпи кидаються у тебе діжками, підступні дракони уводять твоїх подружок, а в каналізації взагалі таке можна побачити: живі гриби, літаючі черепахи. Будь-хто від цього стане битися об стелі. І ти, Маріо, майже тридцять п'ять років терпів ці знущання. Але тепер усе змінилося, адже студія Nintendo випустила Super Mario Maker – пісочницю, у якій ти можеш створити для себе ідеальний рівень гри або переробити вже існуючий. Ну все, тепер ти відтягнешся по повній. Кляті труби надають тобі проходу. Не біда, можна взагалі їх прибрати чи збудувати нові перешкоди, наприклад, із ворогів, чи забарикадувати вхід до замку, нехай принцеса сама викручується. Та найкрутіше це змусити супротивників виконувати свою роботу. Збудував відповідний рівень і запустив черепаху збивати усе на шляху. Шкода тільки, що для цього тобі знадобиться Wii U. А от щоб зіграти у наступний свіжак, доведеться трохи збожеволіти. Світ перетворився на пустелю, рідні померли, а єдине, що в тебе лишилося – ця машина.
Довбаний пухир! Ти думав втекти від мене? Від шлема Оструса? Беріть тачку, а його лишайте тут. Нехай здохне!
Вони відібрали усе і натомість лишили цю купу іржавого лайна. Але ти зробиш із неї смерть на колесах і влаштуєш пустельним виродкам високооктанове пекло. Адже ти Макс Ракатанський, тобто шалений Макс. Студія Avalanche створила несамовитий екшен за мотивами одноіменного голівудського блокбастеру. Тут, як і у фільмі, бензин – це наркотик для чотириколісних монстрів, а вода – паливо для тебе. Без неї ти довго не протягнеш, як і без крутих деталей для своєї нової тачили. За ними тобі доведеться мчати щодуху прямо у бандитське кубло. При цьому не забувай стежити за дорогою, адже тут за кожним поворотом смертоносні пастки і ворожі патрулі. Напоришся на один із них, і поїздка перетвориться у погоню із перестрілками, вибухами та карколомними аваріями, вижити в яких зможе тільки божевільний. Mad Max – це рафіноване безумство на колесах. Тож не гальмуй і поквапся осідлати сталевого монстра, адже гра вже вийшла. Що ж, Metal Gear Solid п'ять, Super Mario Maker та Mad Max вже дісталися фінішу. А от наступна гра ще у дорозі. Рубрика «Скоро» далі у Ігронавтах.